Що ж, усім добрий ранок. Я з ранкової пробіжки зайшов подивитися, як тут мої щеплення мушмули. І дивіться, що я вам покажу. Ха-ха. Бачите, брунька вже зеленіє. І так, тут одне щеплення. Так, ну тут ця мушмула, яку я щепив, вона вже відцвітає. Так, далі. Тут іще одне. Так, от можна побачити. Так. Тут третє. Тут третє і навіть вже такий листочок великий, бачите? Так, третє. Там ще є два, але роса велика, я не хочу мочити штани. Так, ну тут бульбочка. Зараз я вам похвалюся. Отака, о, така о. Треба буде відкривати. Ну, але вона рідко зійшла нам. Бувають такі прольоти. Так, є. І ще тут. Ще тут. Отако, отако. Та ти що? Та ти що? Що ж, буде в мене загалом шість, шість дерев мушмуле. Тобто, е, ну і ще враховуємо ось цю зараз. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто щеплень прийнялося п'ять із п'яти. Отако. Хваліться, як там ваші результати. Так, ну і... Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, який дощовий хробачок. Ти що ти робиш? Ей, еу. Так, добре, хай тут собі шариться. Так, покажу вам ще шипшину чорну. Довго вона не випускалася, я думав, вже все. Капець, але не все. Такого от, я думаю, вона вже буде цвісти в цьому році. Надіюсь, тут щось таке пробивається. Так, ну і альпійська суниця. От, вже деякі кущики цвітуть. Цвітуть так от. І тут. І тут вже зав'язалися деякі ягідки. Багато кущиків випало. Не знаю чому так. Вже весною тепер гарно замульчував.